Шановні жителі села Радівка, День села – особливе свято, яке об'єднує всіх жителів нашої громади, тих, чиєю працею воно створювалось. Історія кожного села є часточкою історії нашої держави, а її, відомо, творять добрі, щирі та працьовиті люди. На жаль, війна внесла в наше життя свої правила, і цьогорічне свято затьмарене сумними подіями та має гіркий присмак. Багато хто з вас із завмиранням серця чекає звісток від рідних та близьких, від чоловіків, синів, братів, друзів, які мужньо захищають нашу країну від російської навали. І ми не можемо ні на хвилину про це забувати. Маємо бути єдиними і згуртованими, спрямовуючи всі свої прагнення та дії на довгоочікувану і бажану перемогу. Від щирого серця і від усієї душі бажаємо, щоб це свято принесло вам та вашим родинам мир, добробут та злагоду. Нехай живе наше рідне село, народжуються і підростають діти. Нехай щастя, любов та достаток будуть на кожній його вулиці, у кожному домі, у кожній родині. Щиро віримо, що в наступному році День села ми святкуватимемо в мирній, вільній Україні.
Нашого віту по цілому світ насіяла доля від рідного поля. Нашого віту по цілому світ насіяла доля від рідного поля, від очої хати, що щастя багата, від роки омани, а хід наш не в'яв. У очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов раді до вони. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, та доля на струні. У очі стороні.
А нашого віку як не любив, і слава й волосся добром налилось. Я тут народилась, співала й любила, велика родина, моя Україна. Очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. І лунить у піснях, що ти моя рідня, та доля на труні. Очі стороні. Очі стороні співається мені.